Навіть якщо ви новачок, нам в шитті потрібні різні допоміжні речі для того, щоб розпрасовувати або запрасовувати шви. Зокрема, я сьогодні покажу, як виготовити подібну подушечку. Ця подушечка виготовлена з розмірів рукавної платформи, яка йшла до звичайної прасувальної дошки. Я просто її поклала, відмалювала. Але зараз я вирішила, що мені потрібна така сама, тільки довша, для того, щоб можна було одним рухом розпрасувати довгий шов. Щодо розмірів, по довжині я взяла 50 см, вужчий край 6 см в цілому заокруглила, ширший край 12 см в цілому заокруглила його. Потрібно викроювати дві частинки, одну бажано взяти з вовни, для того, щоб подушечка краще впитувала тепло і вологу. Іншу частинку потрібно зробити бязеву. Крім того, зробила ще припуски по колу на 1 см. Буду зшивати по колу, склавши лицем до лиця, і ось тут я лишу маленький отвір для того, щоб наповнити наповнювачем. Крім такої довгої подушечки, я ще собі вирішила пошити круглу подушечку. Кругла подушечка слугує для того, щоб розпрасувати, наприклад, або запрасувати виточки. Я буду її використовувати для того, щоб гарно можна було розпрасувати трикотажну горловину у виробах, в кофтах, в футболках і так далі. Значить, я взяла одну частинку вовняну, а іншу частинку зробила з трикотажу для того, щоб при наповнюванні подушечка набула такої опуклої форми. І взяла два слої трикотажу для того, щоб трикотаж був щільніший і не так сильно розтягувався. Так само склала лицем до лиця і буду зшивати по колу, ширина шва 1 см, і в якомусь одному місці залишу собі отвір для того, щоб наповнити подушечку відрізками тканин. Ось так я вже прошила, ширина припуска була 1 см, залишилося невеликий отвір для того, щоб наповнити свою подушечку. Обов'язково всі скруглення прорізати припуск ось такими зубчиками. Тобто, дивіться, там, де прямий припуск, не потрібно зрізати, але там, де заокруглення, потрібно зрізати зубчиками. Для того, щоб подушка добре вивернулася і був рівний шовчик вже з лиця. Далі мені потрібно вивернути свої подушечки на лице.
І буду наповнювати ось такими обрізками з крою. В мене їх в достатній кількості. Якщо у вас їх немає, можна купити в зоомагазині наповнювач для гризунів. Обов'язково він має бути не з хвойних порід. Що я ще хочу додати до цього всього? Тканину краще брати світлу. Якщо у вас немає світлої тканини, переконайтеся, що та тканина, яка у вас є, не линяє, тому що при прасуванні тканина може полиняти на ваш виріб, і це вже буде невиправно. Отже, в мене вже є три подушечки. Набивати потрібно подушечки дуже туго. Після прасування вони будуть збиватися. Тоді ось цю ручну строчку можна буде розпустити, додати тканинки і зашити вручну знову. Ось така в мене вийшла рукавна платформа, подушечка. І такий кабанчик. Він об'ємний, на ньому буде дуже зручно розпрасовувати виточки і горловину в футболках, світшотах, худі.